Мої вітання всім, хто не оминає важливих подій Закарпаття і України в цілому. В ефірі випуск новин, у студії Катерина Можаєва. І сьогодні до вашої уваги наступні повідомлення. Дзвоніть на 112. В Україні запрацює система екстреної допомоги. Притулок, поліклініка та парки. В Ужгороді депутатів зібрала чергова сесія міськради. Юні злочинці, молодь Закарпаття активно почала красти. Невиконаний порядок денний. Депутати Міжгірської райради заявляють про тиск. Президент України Віктор Янукович підписав закон про систему екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. Про це повідомляє прес-служба президента. Згідно із законом, ця система призначена для запобігання або ліквідації екстрених ситуацій. Закон передбачає створення у складі територіальних органів спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади з питань цивільного захисту населення. Центри 112, зокрема, забезпечуватимуть прийняття і обробку екстрених викликів, передачу інформації про них до оперативно-диспетчерських служб, а також ведення обліку та статистичної звітності. Нагадаємо, що запровадив цю систему міністр МНС України Віктор Балога. Він зазначив, що впровадження системи 112 в Україні – питання національної безпеки. Воно дасть змогу нашій державі гідно реагувати на сучасні виклики у сфері цивільного захисту. Ужгородська міська поліклініка. Контроль за безпритульними тваринами. Зміни в програмі економічного та соціального розвитку міста. Ці питання вирішували ужгородські депутати на черговій сесії міськради. Про деталі в наступному сюжеті.
Ужгородські обранці все ж таки прийняли програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами в Ужгороді. За проект проголосував 41 депутат. На створення таких притулків в місті потрібно 36 тисяч гривень, які поки не закладені в бюджет.
Треба йти навпаки своїм шляхом. Ми місцеве самоврядування можемо це робити. А інша справа, скільки буде джерел фінансування в цьому, чим більше, тим краще.
Найбільше дискутували на сесії про передачу на баланс району другого поверху міської поліклініки номер 2, що на вулиці Паризької комуни. Депутат Тетяна Козак виступила із пропозицією зняти проект з розгляду, адже через таке необдумане рішення, перш за все, постраждає місто. Вона зазначила, що площа другого поверху поліклініки розрахована на кількість жителів Ужгорода. Якщо приєднати сюди район, погіршиться якість та оперативність обслуговування хворих.
Поліклініка вже 100% будова не належить міській поліклініці, але здана вже в оренду. Оце є шкірвендиспансер, котрий займає площу 1100 квадратних метрів, це є половина будівлі. Тому десь уплотнятися вже нема де. Тим більше, що ж, якщо первинна медична допомога набуває більш Великого значення, вона має бути розширена.
Депутати Ужгородської міської ради від фракції «Єдиний центр» та інші, які їх підтримали, не прийняли рішення про безоплатну оренду медзакладу, і поліклініка залишилася для ужгородців. Як зазначив Василь Кручениця, депутат міської ради, жителі району і без об'єднання зможуть пройти обстеження в міських поліклініках Ужгорода. На його думку, спершу потрібно дочекатися реформи медицини, яка не за горами, а тоді вже приймати такі важливі рішення.
Питання не в тому, кому буде належати цей поверх. Це є майно міської громади. І ми, як міські депутати, маємо відстаювати міське майно. І маємо дивитися, щоб воно раціонально використовувалося на користь громаді. А питання про те, що можливість обслуговуватися в міській поліклініці обов'язково має бути у мешканців міста, і району одинакова. І висококваліфіковані спеціалісти, які на сьогоднішній день працюють у міській поліклініці, я рахую, що мають надавати так само амбулаторну допомогу як мешканцям міста Ужгорода, так і мешканцям Ужгородського району одинаково.
Особливу увагу звернули депутати і на законопроект по утриманню та догляду зелених насаджень. Відтепер за ужгородськими парками та скверами доглядатимуть значно краще.
А от чергове засідання Міжгірської районної ради відбулося не за регламентом. Жоден пункт порядку денного депутати не затвердили. Не мав змоги прозвітувати навіть голова райради Іван Ярема. Зате з трибуни пролунали заяви депутатів про тиск на них і членів їх сімей. Свідком перипетій на сесії був Юрій Павлишинець.
Конкуренція – це звична річ, тим більше в політиці. Та коли вона виходить за межі дозволеного, це призводить до неприпустимих дій.
Головою райдержадміністрації прозвучало прямий погроз щодо депутатів районної ради, особливо по депутатах Єдиного центру. Ми підготували звернення депутатів до правоохоронних органів, до голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради.
У зверненні йдеться про наступне.
Ми, депутати Міжгірської районної ради Закарпатської області шостого скликання, вкрай занепокоєні та висловлюємо свою стурбованість з приводу тиску на депутатів районної ради та членів їх сімей, близьких родичів з боку керівництва Міжгірської районної державної адміністрації, начальників підпорядкованих адміністрації, відділів та служб. Зокрема, депутатам районної ради перед сесією телефонують і радять або не з'являтися на засідання сесії, або голосувати за ті чи інші рішення, лише за їх особистою вказівкою. Тим самим намагаються вплинути на хід голосування. З огляду на очевидні порушення прав депутатів просимо: перше – надати належну оцінку цим протиправним незаконним діям з боку керівництва, підлеглих райдержадміністрації та притягнути їх до відповідальності. Друге – вжити заходи щодо недопущення подальшого переслідування з боку керівництва РДА, депутатів та членів їх сімей.
З приводу ситуації, що склалася в районній владі та про відкритий конфлікт, висловив свою стурбованість і голова Міжгірської райради Іван Ярема.
Дійшли вже до того рівня, що почали погрожувати сім'ям, батькам, дружинам. І ми сьогодні зачитувалося звернення нашої депутатської групи Єдиного центру, де вчорашнім наказом відділу освіти Олексієнко Надія Степанівна підписала наказ про звільнення з роботи заступника директора Лопушнянської загальноосвітньої школи першої-другої ступені, дружини нашого депутата, який сьогодні був присутній і яка от відстоює позицію громади, відстоює інтереси депутатського корпусу. Це прецедент вже не перший, тому що подібні випадки були і по інших депутатах.
Згідно із законом України про статус депутатів місцевих рад, ніхто не має права в будь-якій формі впливати на депутата та членів його сім'ї. Але ситуація, що склалася, свідчить про зворотнє.
Це є пряме порушення чинного законодавства, це є перепони в діяльності депутатів. Відповідне подання, як за підписом голови ради, так і депутатів, буде подано в прокуратуру, як районну, обласну і Генеральну прокуратуру. До відома будуть доведені керівники області, як голова обласної ради, так і голова обласної держадміністрації, про ті моменти, які вже сьогодні існують у нашому районі.
Підписанти звернення сподіваються, що повторних випадків тиску на них та членів їх сімей не буде.
Минув рік із того моменту, як у дію вступив Податковий кодекс України щодо автоматичного бюджетного відшкодування ПДВ. Сьогодні в області його отримали близько 20 підприємств. З цього приводу в обласній податковій зібралися підприємці, котрі отримали виплати, аби висловити свої думки та побажання щодо нового кодексу. Основна перевага автоматичного відшкодування ПДВ, кажуть податківці, це скорочені строки проведення перевірки декларації та перерахування коштів на розрахунковий рахунок платника. Від граничного строку подання декларації до фактичного отримання коштів на рахунок проходить не більше місяця. Податківці кажуть, процес відбувається прозоро, без людського фактору. Потрібно тільки подати податкову декларацію з ПДВ, потім спеціальна комп'ютерна програма здійснить автоматичний відбір тих платників, які відповідають критеріям. Наразі найбільша кількість платників, які відповідають критеріям, у Мукачеві 8 та в Ужгороді 6. Юні закарпатці почали частіше красти. Упродовж першого кварталу цього року органи прокуратури області при здійсненні правозахисної діяльності у сфері охорони дитинства особливу увагу приділили питанням попередження правопорушень серед неповнолітніх. За інформацією старшого помічника прокурора області з питань захисту прав дітей Наталії Кузан, завдяки принциповій позиції прокурорів поновили права більше тисячі дітям. Водночас прокурорські перевірки встановили, що місцеві органи виконавчої влади та правоохоронні органи Не вжили вичерпних заходів для попередження злочинності та бездоглядності серед дітей. За підсумками першого кварталу цього року спостерігається тенденція до зростання злочинності серед неповнолітніх на більш ніж 11%. Майже кожен третій неповнолітній, який вчинив протиправні дії, з числа учнівської молоді. Ще гірша ситуація з учнями професійно-технічних закладів, які вчинили утричі більше злочинів, ніж минулоріч. Звіт голови райдержадміністрації депутати можуть почути лише раз у 5 років. Дочекалися цього і народні обранці Іршавщини. На черговій сесії райради не тільки вислухали проблеми і досягнення Іршавського району за п'ятирічний період, а й похвалилися тим, що вдалося повернути у власність району Боржавську вузькоколійку. Втім, не обійшлося на сесії і без суперечок. Усі подробиці в наступному сюжеті. 44 з 52 депутатів з'явилися на чергову сесію Іршавської райради. Почали народні обранці з підсумків роботи за міжсесійний період. Далі перейшли до найважливішого – звіту голови районної державної адміністрації. У своєму виступі Віктор Феєр наголосив на багатьох проблемах району. Одна з них – це земля.
Наших земель, які займають 36 тисяч гектарів, на сьогоднішній час громадянами використовується тільки 40%.
Є на Іршавщині проблеми із якістю харчування у закладах освіти та з освоєнням коштів. Не завжди сільські голови дбають про раціональний розподіл грошей чи то у школі, чи то в дитсадку.
Як тільки ми почали порядок піднімати якість і піднімати ціну на харчування, щоб вивести її хоча б на рівень 8 гривень, то, що ми декларували при формуванні нашого бюджету, починається бажання утриматися любою ціною за ту чи іншу школу, неважно як, демпінгуючи ціни.
Така ситуація провокує районну владу на перевірки фінансової дисципліни в кожному селі. Депутати погодилися з цим, проте висували і свої претензії.
Мої колишні колеги в будь-яке время можуть прийти і по любому надуманим мотивам, значить, скласти на любого з нас протокол. Щоб цього не було, значить, юридичний підрозділ, який є найманою особою депутатів районної ради, які голосували за виділення коштів і затверджували, значить, штатний розпис, значить, підготувати і дати кожному депутату перелік цих питань.
Однак найбільшого резонансу на сесії викликав виступ начальника районного управління юстиції Юрія Марущинця. Він, за його словами, як законослухняний громадянин, відмовився звітувати перед депутатами, керуючись відповідним законом. На це народні обранці відреагували неоднозначно.
Звітуйтеся з довідки виберіть основної, розкажіть депутатам, що ви робили, як будете покращувати роботу, як будете проблему рішати.
А не вчіть на законодавство. У нас теж такі ж дипломи, як і у вас.
Всі, хто здійснює діяльність на території району, мають інформувати, як вони цю діяльність здійснюють перед тим органом, який тут є делегований, визначений законом і Конституцією України.
Які проблеми? Що над чим треба робити? Я міг відписатися так, як ся другі відписали, Станіслав Васильович. І просто написати письмо і не прийти.
Мова йде про жителів району, які ся звертають по виконанню судових рішень і по тих питаннях, за які відповідає юстиція. І коли кожний прийом до мене приходить двоє-троє людей, я за одного людину вас буду просити приходити на сесію і доповідати депутатам. За одну людину.
Була комплексна перевірка головним управлінням юстиції всіх наших підрозділів. Значить, суттєвих недоліків не виявлено. Я можу вас, Станіслав Васильович, познайомити з довідкою на 74 листах.
У підсумку звіт начальника районного управління юстиції так ніхто і не почув. Тож депутати перейшли до інших питань порядку денного. Найважливіше з них – це збереження вузькоколійної залізниці, яка розміщена на території району. Як відомо, навіть інвестори хочуть її відродити.
Мені важко назвати, підібрати ті слова, які у деяких чиновників, коли при асоціації вузькоколійка, в них зразу виникає питання забрати, продати, тому що то нікому не потрібно. Я б їх запросив, щоб вони прийшли, подивилися наш чудесний край, побачили ту 110-річну пам'ятку, яка є, і поговорили з тими місцевими жителями у Довгому, Приборжавському, Кушниці, потрібно нам її чи не потрібно.
Наголосив голова Іршавської райради і на основних проблемах району – це недофінансування, розбалансованість із зарплати, а головне – інертність адміністративних органів.
Дуже багато є чиновників, які інертно відносять до своєї служби. Він рахує, що якщо його призначать, він там прив'язаний, і він не бачить тих проблем, він лише бачить у напрямку свого кабінету чи свого стола. Но районна рада буде стояти на тому, щоб розворушити їх, заставити їх працювати для людей, в першу чергу для людей, і люди повинні відчути ті реформи, які ініціює президент.
Інертність ні до чого не призведе, тож районна влада Іршавщини зробить усе, аби її подолати. Ми продовжуємо знайомити вас зі свіжими подіями краю і далі ви дізнаєтесь про таке. Безробіття в горах на Воловеччині немає роботи. Навчатись в Ужгороді тепло. Всі заклади освіти опалюють дотепер. За активний спосіб життя у Тячівському селі Дубове відбувся турнір із настільного тенісу. Єврейська Пасха. Особливості святкування іудейського Песаху. Закарпатські лісові господарства викликають тривогу. Фахівці територіального управління Держгірпромнагляду у Закарпатській області завершили основний етап планових перевірок суб'єктів господарювання лісового господарства краю щодо дотримання вимог безпеки під час проведення лісосічних робіт. Підсумки свідчать, що про порядок і дисципліну на цих підприємствах говорити поки зарано. Виявили 636 грубих порушень нормативно-правових актів із охорони праці. Часто густо до розробки лісосік допускають працівників без відповідних кваліфікаційних посвідчень.
Чимало серйозних запитань викликав і стан техніки, задіяної на розробці лісосік. Так, технічні огляди трелювальних тракторів своєчасно не проводять. Деякі з них взагалі не зареєстровані в теруправлінні Держгірпромнагляду. У результаті в 55 випадках державні інспектори призупинили роботи і наклали штрафні санкції на посадових осіб. До відповідальності, зокрема, притягнули 21 керівника. Високий рівень безробіття у гірських районах області – проблема не нова, проте і дотепер не вирішена. Так, у Воловці районний центр зайнятості намагається працевлаштувати осіб, що знаходяться у них на обліку. Але через відсутність пропозиції на ринку праці в селищі роботу знайти складно. Промоніторила ситуацію у Воловці і наша знімальна група.
Ситуація з безробіттям у Воловці й районі досить складна. Гірське розташування – причина відсутності великих підприємств, а це, в свою чергу, відсутність робочих місць.
Вакансій у нас не так багато. На сьогоднішній день у нас вакансій біля 40. От, і це більше вакансій зараз у нас для державного підприємства «Лісове господарство», Воловецький лісгосп. Зараз на обліку по всьому району знаходиться 900, якщо брати точну цифру, 931 особа. Із цих 931 особи 605 осіб, вони всі 931 особа визнані безробітними, але не всі отримують допомогу з тих чи інших причин. Отримують допомогу 605 осіб на сьогодні.
У більшості люди задіяні у приватному секторі. Значна кількість магазинів та закладів відпочинку забезпечують роботою населення району. Та все одно це не змінює ситуацію на краще. Районний центр зайнятості намагається допомогти безробітним, котрі стоять в них на обліку, не тільки матеріально, а й направляють їх на роботу й перенавчають.
Я стою на обліку, вже закінчується у мене облік, ну, 2 роки. А роботу мені шукав центр зайнятості по професії моїй. Я камінщик-плиточник. І робота у нас такої, ну, як кажуть, по професії нема, а ходив я так шукати сам добровільно, і мені центр зайнятості допомагав.
Ще одна проблема, як для селища, так і для району – це неможливість молодому спеціалісту працевлаштуватись. Закінчивши вищий навчальний заклад, молодь не поспішає повертатися додому, усвідомлюючи безвихідність становища.
Молодь або студенти, які приходять після навчання в Воловець і в пошуках роботи звертаються в центр зайнятості, сфера охоплення їх, на жаль, поки що обмежена. І це, відповідно, створює труднощі. Студент, умовно маючи диплом, маючи певну кваліфікацію, він вже стикається з тим, що він не потрібний на ринку праці у нас в Воловці.
Навіть коли молодий спеціаліст знаходить роботу, часто не по спеціальності, однією з умов прийому є трудовий досвід від року до двох. А звідки цей досвід брати, не каже ніхто. Тому залишається або звертатись до центру зайнятості, або йти на заробітки.
Молоді, яка звертається до нас після закінчення навчальних закладів, Це досить проблематично працевлаштувати їх. Вони звертаються до нас за послугами. Надати, зрозуміло, зразу працевлаштувати їх дуже важко.
Наразі стрімкими темпами як в селищі, так і районі розвивається туризм. Будуються нові туристичні комплекси та готелі. Все це дає певні перспективи на зміну ситуації з безробіттям на краще.
Нещодавно Ужгород перейшов на індивідуальну систему опалення в державних установах. За словами заступника міського голови Ужгорода, спостерігається суттєва економія. Вона ж не вплинула на здоров'я маленьких жителів. Усі заклади освіти опалюються і дотепер. Сьогодні навіть із перепадом температур норматив згідно СЕС витримується в усіх ужгородських навчальних закладах. Немає проблем із температурним режимом. Начальник відділу освіти заявив, що кожного дня ведеться моніторинг температури у класах. Керівництво міста обіцяє, якщо температура понижуватиметься, то газу не шкодуватимуть ні навесні, ні влітку. Варто сказати, що вперше за кілька років в Ужгороді не оголошувався карантин у навчальних закладах. Мукачівський будинок офіцерів вже тривалий час не використовують за призначенням. Як наслідок, будівля перетворилася на аварійну. Поряд із нею навіть ходити і їздити стало небезпечно. Не так давно будинок офіцерів військові передали на баланс міста, після чого у міської влади з'явилися грандіозні плани – реконструювати і перетворити цю будівлю у міський палац культури. Та плани поки на папері, а люди ризикують отримати травми, проходячи поряд із аварійною будівлею, яку навіть не обгородили попереджувальною стрічкою. З'ясовував ситуацію Олександр Поліщук.
Цей будинок по вулиці Горького у Мукачеві за свій вік бачив багато. Спочатку до Другої світової війни у ньому розміщувалась торговельна академія. Після Другої світової війни з приходом Радянського Союзу будівлю віддали на баланс військових, і ті зробили тут будинок офіцерів. Проте, коли Радянський Союз розвалився, військові перестали використовувати будинок офіцерів за призначенням, і будівля довгий час просто простоювала. Небезпека чатує не тільки на людей, а й на автівки, які тут постійно курсують та час від часу зупиняються під аварійною будівлею. Загроза цілком реальна. Про це свідчать численні дірки на фасаді без штукатурки, місцями у стіні не дорахуєшся і цегли, а це означає, що свого часу вона звідти випала. І, звісна річ, черепиця, яка загрозливо звисає з даху. Аварійну будівлю навіть не обгородили попереджувальною стрічкою.
В зв'язку з тим, що у нас через 10 днів вже має бути на виході після експертизи документація на реконструкцію і будівництво. Зараз поясню, чому і реконструкція, і будівництво. Після того оголошується конкурс. Місяць він має бути відповідно оголошений для того, щоб можна було потім провести конкурс, визначити переможця і почати будівництво. Думаю, якщо він роками так стояв, то ще він місяць-півтора Постоїть, і потім вже конкретно будівельники будуть ставити ліса, будуть огороджувати і робити це по-настоящому.
Та все ж міський голова погодився, що навіть до початку робіт з реконструкції колишнього будинку офіцерів необхідно вжити запобіжних заходів.
Відносно стрічки, я думаю, що я дам таке відповідне розпорядження для того, щоб огородили. Я впевнений, що її через день знесуть, там треба робити капітальну огорожу і ставити ліса, і вже робити ремонт.
Гроші на реконструкцію вже закумульовано в бюджеті розвитку міста. За попереднім підрахунком, це коштуватиме близько 15 мільйонів гривень. А коли палац культури відреконструюють, до нього переїде міський будинок культури, який зараз розташований у центрі міста. Приміщення, у якому наразі знаходиться будинок культури, виставлять на продаж.
Стартова ціна буде 4 мільйони. Ну, але, ви знаєте, для того, щоб комунальне майно якесь продати, спочатку проводиться конкурс на експертів, які будуть робити оцінку, а потім вже конкурс на реально покупця.
Ці кошти використають на нагальні потреби міста. Але головне, щоб гроші не довелося витрачати на компенсації для людей, які можуть постраждати від уламків аварійної будівлі, перш ніж там встановлять обмежувальну стрічку.
Проблема пасажирських перевезень турбує жителів уже не перший рік. В Ужгороді замість того, аби зробити проїзд комфортним, Асоціація приватних перевізників Закарпаття хоче збільшити його вартість. Мова йде про підняття ціни за проїзд до 2 гривень 50 копійок. Чи влаштує це ужгородців, дізнавалася Ірина Ващук.
Найочевидніші проблеми з пасажирськими перевезеннями в обласному центрі – це відсутність якісного транспорту та послуг, які вони надають. В час пік дістатися до потрібного місця майже нереально, адже водії не дотримуються інтервалів перевезень. У вечірній час тільки поодинокі маршрути дотримуються встановленого графіку роботи. В таких районах, як БАМ, Осипенка, замість 22-ї години рух маршруток припиняється о 19-й.
Єдине, що я не розумію і що мені не подобається, те, що по маршруту не сядеш, а на кінцевих точках у них завжди, ну от я, наприклад, маю на увазі точку на БАМі, там, де їх куча стоїть, а по ходу маршруту людина сісти в автобус не може нормально.
Було таке, що я в новий район часто їжджу, і там можна ще було приїхати до вокзалу, там, до інших частин міста.
Зранку, якщо їхати з нового району, то взагалі сідаєш у маршрутку, просто пакуєшся в неї. Якщо ти всередині, ти може навіть не вийдеш на своїй зупинці. З Корятовича трошки легше добиратися.
Єдине, що немає точки, це кінець високої вулиці, там великий досить район, і туди ніякий транспорт не ходить. Так що хто здоровий, хто може ходити, то кілометр добирається пішки.
Незважаючи на такі суттєві недоліки в роботі пасажирського транспорту, Асоціація перевізників пропонує збільшити вартість проїзду з 2 гривень до 2,50. Мотивують це тим, що не вистачає коштів для повноцінного обслуговування пасажирів. Перевізники, які кілька років тому виграли тендер, працюватимуть в Ужгороді ще до 2015 року. Окрім відсутності впорядкованого графіку маршруток, ужгородські пасажири потерпають і від несправних машин, які на півдорозі висаджують пасажирів до іншого транспорту. За минулий рік до міської ради поступили 94 скарги від громадян, незадоволених роботою і поведінкою Маршрутників.
Водії ужгородських маршруток відмовилися прокоментувати, чому хочуть змінити вартість проїзду у місті. Також вони не розказали, з яким інтервалом проводять маршрути.
Ціна на маршрутки в обласному центрі поки залежатиме від якості перевезень. Однак, якщо асоціація перевізників покращить технічні умови та якість обслуговування маршрутних таксі, то до запитання підвищення цін владі таки доведеться повернутися.
Останнім часом лікарі все більше нарікають на пасивний спосіб життя людей. Дорослі переважно працюють за комп'ютером, дитячі ігри також проходять біля моніторів. Та все ж пропаганда активного способу життя на сьогодні актуальна як ніколи. Зокрема, у селищі Дубове, що на Тячівщині, спорту діти не зраджують. Тут пройшов турнір із настільного тенісу. І хто став переможцем, знають наші кореспонденти.
Настільний теніс – гра, яка тренує не лише тіло, але й мозок. Дехто сприймає її як відпочинок, але це далеко не так. Як кажуть, доки не спробуєш, то ти не зрозумієш. Впевнені в цьому спортсмени Тячівського району, які займаються тенісом змалку. Днями в загальноосвітній школі 1-3 ступенів селища Дубове Тячівського району для них організували турнір з пінг-понгу, де кожен міг проявити свої здібності.
Спочатку змагалися дівчата старші, далі молодші.
Потім грали хлопці, близько 40 тенісистів з гірських сіл Вишуватої, Чорна, Красна та селище Дубове змагались між собою. Турнір проводився серед трьох вікових категорій – учні 5-8 класів, 9-11 та вчителів фізкультури. За коловою системою гра тривала довго і напружено.
Граючи з різними суперниками, з різними противниками, вони набираються досвіду, тому що у кожного свій стиль гри. І це дуже цікаво. Є 10 учасників, значить, кожен зіграє 9 матчів.
У напружених поєдинках переможцями в своїх вікових категоріях стали серед наймолодших учасників учні Краснянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Іванна Грицян та Василь Крегул. Серед старшокласників перше місце зайняли Василь Крегул із Дубівської школи та Сойма Владислава із Краснянської загальноосвітньої школи. Ну і лідером серед вчителів став викладач фізкультури Василь Крегул.
За сприянням Василя Васильовича Петьовки в Дубовому проводиться турнір із настольного тенісу. Це відкритий чемпіонат Дубового.
Кожен з призерів отримав достойні подарунки від організаторів змагань. Змагання відбулись за сприяння та ініціативи народного депутата України Василя Петьовки. Діти отримали грамоти та тенісні ракетки, а дорослі також не залишились без нагород, але це ще не всі подарунки.
Дві школи отримали вже в подаруночок тенісні столи.
Переможці залишилися задоволені своїми результатами та подарунками, ну а переможеним гра тільки додала стимулу для самовдосконалення.
6 квітня у п'ятницю ввечері починається святкування іудейської Пасхи. Євреї – народ, який почав святкувати Пасху більше 3000 років тому. Почалося все в 14-й день місяця Нісаан, з дня, коли Бог вивів євреїв із єгипетського рабства.
А єврейська Пасха святкується вже 3,5 тисячі років.
Значить, святкується починаючи з дня виходу євреїв, коли Господь Бог вивів євреїв із Єгипта. Господь Бог наказав, в Торі записано, кожний рік у місяць Нісан, з 14 дня місяця Нісана, 8 днів, значить, святкувати свято Пейсах на івриті. Значить, і це ж саме слово Пейсах, тільки християни кажуть Пасха.
Святкування іудейської Пасхи має свої особливості. Відзначатимуть її протягом 7 днів. У перший день проводиться урочиста служба, яку читають із Тори. Спеціально до цього випікають традиційну єврейську пасхальну страву. Називається вона маца. Так називають спеціальні пісні коржі. Їх євреї їстимуть замість хліба протягом 7 днів святкування.
Коли євреї вийшли з Єгипта, як я казав, їх вже виганяли, вони встигли тісто замісити, але тісто не встигло скиснути і не встигло спектися. І вони клали, розкачували тісто, клали один одному на спину, і коли йшли, на сонці це тісто висихало, і воно ставало такими сухими прісними ліпьошками, маца.
Такими були основні події очима наших журналістів. Ви також діліться своїми історіями і проблемами на нашому сайті. Ну а наші кореспонденти не перестають слідкувати за життям Закарпаття. І 7 квітня вони вам розкажуть про наступне. Дбаємо про безпритульних тварин на Закарпатті. Пасхальні ціни. Наші кореспонденти дізналися, скільки обійдеться закарпатцям великодній кошик в Ужгороді. Їжа майбутнього. На Виноградівщині росте ціла кизилова плантація. Слідкуйте за свіжими подіями на нашому телеканалі. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю вдалих вихідних і хай таланить!